Привіт! У Файно купила отаке масло, трошки підтануло, зараз приберу його по двісті сорок шість гривень. Тут його чотириста шістдесят грам на сто дванадцять, майже сто тринадцять гривень. Взагалі-то хотіла купити в Салтівському масло, але на ту суму, що я розраховувала, я не вкладалася, тому що оцей ось шматок, уже роздивилася його дома, обвітрений, пошкоджена упаковка, ось він такий. Надурили мене, продали мені майже шістсот грам. Хоча я просила на вітрині, там був, відріжте мені половину, але каса аж в іншому кінці, ніж цей сир лежав. І тому вони мені отакий шматок зважили, і все, хоч бери, хоч ні. Значить, цей сир коштує по триста вісімдесят одна, ну, триста вісімдесят дві гривні. І тут його п'ятсот шістдесят чотири грами на двісті п'ятнадцять гривень. Аби тільки він ще був хоча б смачний. Ковбаса двісті шістдесят сім п'ятдесят, отакий сервелат, бачите назву і торгову марку. І він шістсот чотирнадцять грам на сто шістдесят чотири гривні. Більше я в тому Салтівському, у тієї продавчині, я її вже запам'ятала, я не купуватиму. Це Кривий Ріг на вулиці Калнишевського. Всім пока!